Друзі, всім привіт! Коротше, не знаю, яке там відео перше вийде. Булгури там, качки, гуси і так далі. Но, значить, якщо ви його дивитесь, до речі, е, значить, вам цікава тема, як приготувати качку. Значить, е, ось бистренько розказую. Значить, купуємо заморожену качку в супермаркеті або беремо в селі свіжу качку. Е, відповідно, заморожену розморожуємо. Знаходимо відповідну форму. У мене от така форма є. Значить, проводимо роботи з укладки цієї качки, щоб воно все поміщалось чітко у вас в форму. Ось, якщо, в принципі, ну, все логічно. Якщо у вас менша форма, можна її там поділити на кілька частин. Ось. Я її ще по грудинці розрізав. Ось. Значить, щоб її розкласти і вимити, щоб всередині там лишнє залишилось. І, в принципі, далі, е, незалежно від того, що ви там запікаєте, бо я так, в принципі, і м'ясо, свинину запікаю, все. У мене є один такий благенький, простенький е, рецептик, яким я хочу поділитись. Можливо, комусь буде цікаво, будете собі застосовувати в своїх справах, значить, кулінарних, кухонних. Ось. Значить, беремо м'ясо, тушку, що-небудь і просто готуємо зараз соус. Типа не соус, маринадик такий, е, яким ми потім це все натираємо і в цьому все запікаємо. Значить, відповідно, значить, традиційно розкажу, що нам потрібно для того, щоб приготувати качечку. Це нам треба мати якийсь мінімум духовий шкаф, духовку, газову, електричну, чи там по барабану. Можна, в принципі, навіть і на мангалі. На решітки, на шампурах, на чому хочете. Відповідно, вам потрібна качка. Ось. То, на чому ви будете її готувати. І зараз показую коротенький рецептик, такий, який я, в принципі, застосовую, коли впадло з чимось гратись. Значить, наливаємо олійки. Олійка нам потрібна. Можна е, е, взяти просто масло, типа, Вершкове розтопити. Можна взяти олійку. Ось, коротше, в олійку ми відповідно насипаємо сіль. Це все, ну, перший раз, звісно, може в когось не вийти. Все по смаку, друзі, робиться. Я десь сиплю десь чайну ложечку солі. Як я раніше говорив, що краще не досолити, ніж пересолити. Значить, трошки цей раз капну лимонного соку. І сюди я вже покладу лимончик до качечки. Значить, сіль, перець, паприку сюди додамо. Вона нам дасть класний колір, запашок. Взагалі буде крутий. Розмаринчик. Я все время додаю до будь-якої страви з м'яса. Краще свіжий, але свіжого немає. Значить, тим'янчик або так, отак, прямо гілочками. Ось так. Тим'ян. Тим'ян, ну, він по-українськи трохи по-іншому називається. Значить, сюди ми ще додамо до качечки помідорки поставимо. Прямо вже в цю форму. І перець. Суміш перців у нас закінчилась, коротше, то ми, значить, додамо перець. Якщо ми додаємо перець горошком, відповідно зараз при перемішуванні я його подавлю ложкою. Все. І, значить, це все ми перемішуємо. Відповідно, ось так. З роздавленням, якщо у нас йдуть, ну, то саме як в мене перець горошком, ми його повинні роздавити і це все перемішати. Значить, далі які дії. Ми це все перемішуємо. Можна сюди ще сушеного часничку додати, якщо є, але я буду часничок свіжий сюди класти.
І все, друзі. В принципі, нічого тут сло... е- нічого складного немає. Зараз ми цю всю тему перемішуємо, обмащуємо, легко втираючи в нашу качечку, і ставимо в духовку. Відповідно, коротше, цю всю тему, що в нас вийшло, звісно, звісно, коротше, краще, якщо є у вас пензликом, це все. Але е, сама головна тема, типу, коротше, це все легенько втерти в нашу качку, чи м'ясо там, ось, чи ще щось. Як показують там відео в інтернеті, просто можна взяти, зробити віничок там з тім'янчика чи гілочки розмаринчика і цю всю таку штуку, типа, втерти. Я, е, ну, коротше, в принципі, не е, можна поставити е, там півгодинки, годинку, це типу все ніби промаринувати, скажімо так. Але я тупо от зараз наношу цю всю тему, цей наш типа маринадик, і ставлю в духовочку. Відповідно, сюди я там ще ставлю наш лимончик, хай собі тут він оп, печеться. Ось. Значить, плюс ще прикол в чому, що в процесі запікання, значить, я печу завжди ось так. Грудкою донизу. Чому, друзі, грудкою донизу? Тому що в грудки, скажімо так, саме більше м'яса в нашій тушці. І воно буде пектись, протушуватись в власному соку, який буде виділятись, коротше, при е, запіканні нашої страви. Ось. А потім в кінці вже е, там ми бачимо, що страва вже приготувалась, можна ще десять хвилинок на грілі з двох сторін обсмажити наш, коротше, друзі, продукт. Все. Дивіться, більше я нічого тут такого не кладу. Ще кладу ось так пару помідорок черрі. Можна ще туди перчику, свіжих овочів накласти. Значить, кладу туди по-любому, коротше, друзі, чесничок. Так, де мій чесничок? Що він же тут?
Проріз. Ось, кладу чесничок. Навіть тако на двоє розділю. Одну половинку сюди, одну половинку сюди. І все. Значить, духовочка на двісті, ну, вона електрична, я ставлю на двісті п'ятдесят градусів. Приблизно година. Через годину включусь, покажу, що у нас виходить з цього всього. Значить, е, хочу ще сказати одну з важливих тем. Значить, якщо ви печете в духовці, духовку треба попередньо розігріти, а не ставити в холодну, щоб страва грілась разом з духовкою. Хто е, жарить м'ясо, шашлик, той знає. Треба зразу запхати, типу, в, в духовку, щоб воно м'ясо, скажімо так, запечаталось, щоб воно жарилось всередині, е, вже запечатане, типу, зовні, об, оброблене оцим от, оцею от температурою. Коли, коротше, ви поставите м'ясо холодне в холодну духовку і включите нагрів, воно буде нагріватись разом з духовкою. Тоді, коротше, ваші всі соки з страви, вони вийдуть назовні. Коли ви поставите страву вже в нагріту духовку, або там, то, відповідно, ваше м'ясо, воно буде більш соковитішим. Кому цікаво, проведіть собі експеримент. Значить, в мене, на жаль, коротше, в мене немає е, кришки від цієї, значить, гусятниці. Тому я цю всю штуку накриваю просто пергаментом. І кладу в духовочку. Так, ну що, коротше, друзі, от і е, півтори годинки, і от наша качечка. Качечка. Ось така. Так я і говорив, ось е, в цьому соку воно протушувало собі грудиночку, і качечка у нас виходить соковита. Соковита. Все пропечене, класне, смачне. Коротше, ось так. Навіть, коротше, друзі, без гріля, от під е, пергаментом, от з е, пропіканням з двох сторін, от вийшла гарненька така шкірочка. Е, і все це, типу, е, Завдяки тому, що ми натирали соусу. Ну, тому типу маринаду. Причому, що вона е, не стояла, я її тільки натер і зразу поклав пектись. Так що, друзі, готуйте, коротше, смачного. Був сказати, коротше, а цей е, ну, сок, що у нас лишився з цього випікання, він класно підійде, коротше, для е, там, спагетті, пасти там і так далі. Плюс тут же у нас помідорки, томати, ось він такий вийшов червоненький, класний. Перед подачею на стіл можна взяти просто типу ложечкою зверху поляти, щоб воно було все соковито, класно, вкусно, коротше. Ось так.